Генеральний штаб Збройних сил України прогнозує військові загрози на трьох географічних напрямках – півночі, сході та півдні. Про це повідомив глава Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко під час зустрічі з представниками військово-дипломатичного корпусу. Він зауважив, Росія завершує формування ударних з'єднань на кордоні з Україною і додав, що не виключає низки диверсій на передовій або в глибокому тилу у передвиборчий період. Однак, за його словами, висока мобільність та автономність українських військ у поєднанні з фактором рідної землі є стратегічною перевагою Збройних сил. Давайте його послухаємо, пана Муженка саме.
Період так званої передвиборної турбулентності, в який йшла наша країна, використовується Російською Федерацією для проведення комплексу спеціальних операцій для підриву оборонного потенціалу України. Ми відслідковуємо значну активізацію противника в інформаційному просторі, де шляхом серії інформаційних та психологічних операцій він намагається вплинути на особовий склад. Також паралельно з цим ми не виключаємо можливості проведення окремих актів прямої дії у формі диверсії та саботажу поблизу передової та навіть у глибокому тилу.
Постійно, якщо спостерігати останні кілька місяців, особливо довідки РНБО, постійно говорять про серйозні напруги, які нас чекають, а в тому числі був такий період буквально 2 місяці тому, що найближчим часом нас чекатиме відкрита війна. Ну, це, напевно, було пов'язано з політичним загостренням всередині країни. Ну, звичайно, нічого нового нам не розповів Муженко. Напруга є, напруга критична. Але скажіть, як це буде використовуватися в виборчий період? Це ж не є секретом, що багато хто думає, якщо піде щось не так для одного з кандидатів, можна використати і цей варіант. Тобто створити певні проблеми і визнати їх як провокаційними, які несуть пряму загрозу, і відстрочити другий тур, наприклад.
Віталій, от бачите, ви фактично дали відповідь на це запитання. З точки зору професійної ми нічого нового не почули, тому що все угрупування російських військ, воно давно стоїть на позиціях.
При тому посиленому виді, так.
Всі на постійній основі. Резерви всі підведені, всі навчання проведені, удару і з півночі, і з півдня. Тобто вся машина Російської Федерації розвернута, підготовлена, відтренувалася для повного масштабного вторгнення. І нічого нового за цей час не пройшло. Чи може Росія вдатись на це? Безумовно, якщо якраз буде дестабілізація всередині країни. Якщо всередині країни, не дай Боже, влада захоче використати цю ситуацію для того, щоб штучно створити підстави для скасування виборів, чи вибори на свою користь вона захоче переламати через коліно. Пам'ятаєте четвертий рік? Я пам'ятаю, коли після другого туру Янукович змінився навіть у вигляді, коли він виграв начебто. Я пам'ятаю, коли другий президент на нараді йому сказав: слухай, Получити виграш по виборах в другому турі з підрахуванням не значить утримати владу. Ти дуже рано ще радієш, почекай, не все закінчилось. Тобто, ви розумієте, якщо влада до цього вдасться, і якщо ці заяви, вони спрямовані, як ви говорите, а очевидно, ви є представником громадянського суспільства, якщо ви це говорите, то суспільство це відчуває. Це навпаки може бути величезною загрозою для національної безпеки і оборони, бо якраз тоді і може використати цю ситуацію зовнішній агресор для того, щоб сказати, ну вони, бачите, третій Майдан, якщо він стане, а цей третій Майдан, він буде вже зброєю, це 100%. От тоді ми спровокуємо зовнішню агресію. Якщо цього не буде, я не думаю, що в цих обставинах Росія вдасться до відкритої агресії і захоче при нинішніх економічних санкціях, при нинішньому стані поступово економіка падає російська, дуже повільно, але ви бачили, вік пенсіонний збільшили. Тобто оці заяви з точки зору професійної, чи є загроза? Загроза є. Але напруження в суспільстві воно збурює і підводить до того, що, не дай Боже, влада захоче щось комбінувати, як в четвертому році на цих виборах, це може привести дійсно, вона буде винувата за зовнішню агресію проти нашої країни.
Пане Ігоре, скажіть мені як професіонал. Я не знаю, що останній раз військове положення вводили в країні у 1941 році. Буквально нещодавно ми пережили знову військовий стан. Чи були об'єктивні причини на те, щоб його вводити? І чому він був такий якийсь гібридний або якийсь незрозумілий, не відповідаючи законодавчим актам, на тлі яких він повинен відбуватися?
Я багато разів говорив про те, що та політична коаліція, яка прийшла до влади в 2014 році, вона абсолютно була нездатна керувати державою ані з професійної точки зору, ані з моральної точки зору. І вони не хотіли воювати і не могли воювати. Їх цікавило розподілити посади, їх цікавило сісти на потоки, на бюджет, на ресурси фінансові країни. І звідсіля абсолютно нефаховість і порушення Конституції, законів України. Війну треба називати війною. А воєнний стан потрібно було вводити негайно в Криму.
Абсолютно.
І, до речі, це не мішало проведенню виборів президента. Ці всі казки, що це порушило, ні. Вводилося, війна називалася війною. А подивіться, що ми маємо біля десятка тисяч, можливо більше, наших патріотів, які пішли захищати зброю в руках в батальйонах АТО. Біля 10 тисяч із них сидить в тюрмах зараз.
тільки тому, що не було введено воєнний стан, не почали діяти бойові устави. Це ж абсолютно інший протокол діяльності, а їх засудили за цивільними законами, що вони порушили наче цивільні закони. Це те, що відбувається зараз з боку цієї політичної влади, це само по собі загроза національній безпеці України. Ви абсолютно є праві. Ви знаєте, як в хірургії є протоколи лікування, так і в воєнній справі є протоколи. Якщо їх не застосовувати, то це на грані удара по обороні і безпеці держави. А ця політична влада, яка прийшла, серед них навіть немає офіцерів кадрових. Серед них ні, тож у них
До речі, пане Ігоре, про кадрову політику, вибачте, що вас перебиваю. Теж хотів запитати вас як у фахівця. А скажіть, а чому так сталося, що зараз новостворене міністерство по справах ветеранів, в тому числі ветеранів АТО, очолює Ірина Фриз, народний депутат, яка свого часу була помічницею президента України, коли він був ще депутатом багато років, яка не має ніякого відношення до АТО і ветеранських справ в цілому, а її заступником, якщо не помиляюсь, помічниця сина Петра Олексійовича, який теж є в Верховній Раді депутатом. Як ставитись до такої кадрової політики?
негативно ставитись до такої кадрової політики. Знаєте, неможливо призначати особисто відданих, а потім вимагати від них як від професіоналів, як фахівців. А результат ми бачимо на Укроборонпромі. Можливо, тобі це комфортно, коли ти призначаєш тих людей, які ти однозначно, що вони будуть вважати, що ти самий розумний, самий сильний, ти краще за все все знаєш. Але в цьому випадку я багато бачив, як президенти, сильні президенти, як страждали від подібних призначень. Дуже негативно ставлюсь. Це знову говорить про те, що у нас немає демократичної системи, при яких подібні призначення повинні були проходити через парламент, через відповідні комітети, слуханнями відповідними, де опозиція задавала питання. Я в Америці 4 роки працював. Я бачив, що 30% тих, кого президент пропонував, вони відсіювались навіть на цих слуханнях. Коли їм тільки давали опросники питань, деякі з них знімалися, вони не хотіли навіть проходити через це сіто. У нас немає цієї системи. У нас фактично авторитарно кланова система управління без будь-якого контроля над цими призначеннями з боку законодавчої гілки влади.